Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
одинадцятого грудня додому на щиті повернувся військовий Сергій Химочка. Він загинув сьомого грудня під час виконання бойових завдань на північно-західному напрямку. Полеглого героя зустрічали живим коридором пошани на в'їзді у Миргород. Церемонія прощання із захисником України відбудеться дванадцятого грудня о дванадцятій годині за адресою вулиця Ломана, п'ять А. Об одинадцятій годині організовуємо живий коридор пошани від Центру культури та дозвілля вулицею Ломана. Поховають оборонця України на кладовищі у мікрорайоні Дранки. Вічна пам'ять герою.
Міський голова Сергій Соломаха підписав меморандум про співробітництво між Миргородською міською радою та Міжнародною організацією з міграції. Сторони-підписанти об'єднали зусилля для реалізації проєкту відновлення та посилення спроможностей громад, що впроваджує МОМ. За фінансової підтримки кредитної установи для відбудови від імені Федерального міністерства економічної співпраці та розвитку Німеччини.
Це міжнародна організація міграції. Ми з ними почали працювати десь два місяці, як почали працювати, а це просто узаконення тих зв'язків, які ми налагоджуємо зараз.
Миргородська громада стала єдиною у Полтавській області, яка бере участь у проєкті. У межах участі в ньому передбачено відновлення одного з об'єктів соціальної сфери. У Миргород привезли першу когенераційну установку від міжнародних партнерів. Вона буде встановлена на одній із котелень комунального підприємства «Тепловодсервіс». Це високотехнологічне обладнання, що одночасно виробляє електричну і теплову енергію, стане надійним інструментом у забезпеченні тепла для населення та соціальних об'єктів, навіть в умовах відключень світла чи можливих блекаутів.
Це обладнання, яке дозволяє у випадку відсутності електроенергії отримувати електроенергію за рахунок газу і частину тепла скидати в систему опалення і забезпечити власну котельню електроенергією для того, щоб Населення і всі об'єкти, які підключені до системи теплопостачання, були з теплом у, в умовах повного чи часткового блекауту.
Дороговартісні установки є технічною допомогою від німецького товариства міжнародного співробітництва. Після першої найближчим часом очікується прибуття ще двох. Вони будуть встановлені на інших об'єктах тепловодсервісу.
Ці когенераційні установки ми отримуємо при сприя... в рамках проєкту джі ай зет ми отримали на даний час перву, ще, як я вже говорив, дві в дорозі. Це співпраця Миргородської територіальної громади з, з урядом Німеччини. Отримуємо когенераційну установку.
За словами миргородського міського голови Сергія Соломахи, у нинішній надскладний час для України підтримка міжнародних партнерів є надзвичайно важливою. Така співпраця допомагає долати виклики і створювати умови для стійкого розвитку.
Миргород був в числі перших чотирьох міст, які почали працювати саме в цьому проєкті. Завдяки джі ай зет ми, у нас був поставлений енергоменеджмент, система енергоменеджменту. З'явилось таке взагалі поняття, як енергоменеджер, потім відділ енергоменеджменту і муніципальних ініціатив. Це все завдяки джі ай зет. Ми з ними реалізували, ну, якщо по моїй пам'яті, десь чотири чи п'ять проєктів. Це продовження вже у цьому році. Бачите, що завдяки німецьким партнерам джі ай зет вони нам допомагають у, в таких критичних ситуаціях, які пов'язані з теплозабезпеченням і електрозабезпеченням наших котелень.
Щоб офіційно закріпити домовленості та забезпечити ефективну реалізацію проєкту, представники німецького товариства міжнародного співробітництва підписали тристоронній меморандум про взаєморозуміння щодо встановлення когенераційних установок у Миргороді. Участь у підписанні взяв директор проєкту «Посилення міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні» Ерік Швайггарт, миргородський міський голова Сергій Соломаха та директор комунального підприємства «Тепловодсервіс» Микола Собівчак.
Продовжуємо роботу з нашим давнішнім партнером джі ай зет в рамках проєкту посилення стійкості територіальних громад в Україні. В рамках даного проєкту ми отримаємо чотири когенераційні установки. Три когенераційні установки потужністю п'ятдесят кіловат і одна потужність більше, ніж сто кіловат. Будуть встановлені на території нашої громади на одному із комунальних підприємств для забезпечення безперебійної роботи даного підприємства.
Загалом меморандум про взаєморозуміння передбачає спільну мету – забезпечити стабільне теплопостачання для населення в умовах воєнного стану та підвищити стійкість Миргородської громади.
Громадська організація «Зміни можливі», яка з дві тисячі вісімнадцятого року працює задля розвитку малого та середнього бізнесу, після початку повномасштабного вторгнення сконцентрувалася на волонтерстві. Підтримка постраждалих, внутрішньо переміщених осіб, захисників та їх родин стала ключовим напрямком діяльності організації. Її засновниці Інна Ковальська та Олена Булойчик прагнуть створювати нові можливості для мешканців громади, які хочуть змінити своє життя. Серед ініціатив – безкоштовні курси крою та шиття, які вже шостий раз пропонуються миргородцям, два з яких в рамках створення ветеранського хабу.
Так, сьогодні у нас старт другої хвилі, другого потоку курсу крою та шиття, які передбачено в рамках реалізації проєкту створення Центру підтримки та розвитку ветерану, а саме ветеранського хабу в місті Миргороді. І в рамках цього проєкту передбачені деякі активності. Серед них і курси крою та шиття для членів родин військових наших, наших захисників та ветеранів.
Сьогодні відбулось перше знайомство з новими учасницями, де вони дізналися про програму курсу, ознайомилися з обладнанням та отримали перші практичні поради від викладачки.
Сьогодні перша ознайомча, скажімо, зустріч, знайомство із новими учасниками, як я сказала, другого потоку. Буквально п'ятого грудня у нас відбулася заключна наша зустріч із попередніми випускницями курсу. Сьогодні будемо знайомитися із новими нашими учасницями.
Курси проходять у приміщенні колишньої другої школи, обладнані завдяки грантовій підтримці. Учасники мають змогу навчатися як на побутових, так і на професійних швейних машинках. Навчальні групи формуються за рівнем підготовки, а графік занять підлаштовується під потреби учасників. Сам курс триває місяць із заняттями двічі на тиждень по дві години. Викладачка Ірина Ковіта створила власну методику навчання, адаптовану до потреб учасників.
Уже вчетверте викладачем цього курсу у нас є Ірина Ковіта. Цього разу також це буде під її керівництвом. Дівчата навчаться моделювати, будувати деякі вироби, саме там спідниці або сороч, сорочку, плечові вироби, так, а також різні форми обробки, як починаються, починаючи зі швів і закінчуючи елементами одягу, такі як там кармани, пояси.
Курси не лише навчають швейної майстерності, а й допомагають учасникам отримати психологічну підтримку, знайти нових друзів і впевненість у своїх силах. Завдяки здобутим навичкам люди мають змогу підтримувати себе фінансово, інтегруватися в громаду та навіть започаткувати власну справу.
Деякі дівчата своє хобі перетворюють на власний бізнес і потім свої роботи продають через, ну, за допомогою платформи в інтернеті. Та? А деякі дівчата працевлаштовуються на виробництво, на такі як і соціальне підприємство «Промінь надії», на базі якого у нас відбуваються заняття і навчання, і також на інші підприємства нашого міста.
Проєкт створення Центру підтримки та розвитку ветеранів «Ветеран Хаб Миргород», до якого входить курс крою і шиття, реалізується за сприяння програми розвитку О О Н в Україні та фінансової підтримки уряду Німеччини у партнерстві з Миргородською міською радою.
У літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі розгорнулася виставка, яка запрошує відвідувачів у чарівний світ зимових пейзажів та образів. Експозиція, що отримала назву «Відтінки зими», стала справжнім святом мистецтва, вражаючи своєю багатогранністю, атмосферністю і талантом авторів.
Зима завжди надихала на творчість митців, художників, поетів. І багато творів у митців пов'язано саме з зимовим періодом. Це пора роздумів, пора білої зимової краси. І тому саме в цей період, та ще й напередодні різдвяно-новорічних свят, ми вирішили зробити таку тематичну виставку.
Виставка об'єднала майже сімдесят творів, створених двадцяти семи митцями, кожен із яких представив власне бачення краси найхолоднішої пори року. Але її особливість не лише велика кількість авторів, а й різноманіття технік робіт. Олійний живопис вражає своєю глибиною та насиченістю кольорів, акварель зачаровує ніжністю і прозорістю мазків, акрилові роботи дивують сучасною динамікою, а пастель, як суха, так і олійна, створює м'які оксамитові текстури, що передають зимову магію.
Виставка розташована у двох залах. У першій залі це суто зимові роботи, роботи на зимову тематику. Другу залу ми умовно назвали «Навіяно зимою». Там вже роботи представлені такі, які митці малювали зимою, створювали їх у холодний період, але вони часто із думкою про літо, про осінь, ну і про те, що їм близьке до душі.
Кожна робота, представлена на виставці, ніби розповідає свою унікальну історію. Це і засніжені пейзажі, що нагадують казкові місця, і затишні зимові сцени, які повертають у дитинство, і глибоко символічні полотна, що змушують задуматись про час, природу та людські почуття.
У виставці взяли участь як і художники-професіонали, так і аматори. Переважна більшість – це миргородські художники, також взяли участь автори з Великобагачанщини. На виставці представлені, окрім картин, ще й твори декоративно-вжиткового мистецтва, це кераміка, плетені іграшки, декоративні ялинкові прикраси та багато іншого.
Виставка «Відтінки зими» триватиме до десятих чисел січня, тому кожен охочий має нагоду поринути в чарівний світ мистецтва та відчути, як художники передають красу і настрій зимової пори.
Шановні абоненти, приватне підприємство телекомпанія С В С Т В повідомляє, що в кабельних мережах компанії з'явилися розважально-пізнавальний та спортивний канал «Майнкест». Трансляція телеканалів відбувається у цифровому та ай пі ті ві форматах. Прохання переналаштувати ваші телевізійні приймачі. Детальну інформацію можна отримати за телефонами п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім або на сайті компанії чи за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. З повагою, телекомпанія С В С Т В.
Саме сьогодні, одинадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят шостого року, стартувала перша вітрильна регата на Атлантичному океані. одинадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у Парижі була відкрита перша у світі автовиставка. У першому показі взяло участь дев'ять автомобільних компаній. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року саме цього дня відбувся арешт українського історика Михайла Грушевського за зв'язки із австрійським урядом. тисяча дев'ятсот сорок шостого року при ООН організований дитячий фонд ЮНІСЕФ. тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Англії запатентований перший програмувальний комп'ютер. А також саме цього дня, одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, вперше і востаннє до сьогодні від холоду о дванадцятій двадцять сім зупинився знаменитий лондонський Біг Бен. Вага великого дзвону тринадцять тонн, висота більше двох метрів, а діаметр складає три метри. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року цього дня, одинадцятого грудня, Україна оголосила про встановлення дипломатичних відносин із колишніми республіками Радянського Союзу. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Чечню уведені російські війська, початок Першої чеченської війни. З іменинами сьогодні, одинадцятого грудня, можемо привітати чоловіків із іменем Стефан.